Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на прогулянку до лісу. Пропоную вам подивитись, як змінилось життя лісових тварин восени. Дітки, давайте згадаємо, які ж тварини мешкають у лісі. Швиденька, маленька, по деревах скаче. Хто це? Так, правильно, це білочка. Звір маленький, літом сіренький. По полю стрип-стрип. Хто це, малята? Звісно, це зайчик. Під соснами і ялинками лежить клубок із голками. Хто це, малята? Молодці, здогадались, звісно, це їжачок. А ось іще загадка. Руда хитруня за півником полює. Здогадались? Звісно, це лисиця. А ось іще. Літом наїдається, а зимою висипається. Здогадались? Так, це ведмідь. Малята, самостійно пригадайте, яких ще диких тваринок ви знаєте. Звірі не схожі один на одного. І не тільки через те, що одні великі, а інші маленькі. В одних, наприклад, довгі вушка, а в інших коротенькі. В одних є роги, а в інших немає. У деяких звірів довгі й пухнасті хвости, а у інших хвостики ледь-ледь помітні. Одні тварини їдять листя і траву. Вони так і називаються травоїдні. Зайці дуже люблять обгризати кору дерев і кущі, ну просто життя собі іншого не уявляють. Білки й миші теж гризуть все, що можуть згризти. Гриби, шишки, корінці різні. А ось рись і вовк – хижаки. Вони не пасуться на траві, не гризуть кору. Вони полюють на інших тварин. Ведмедь теж хижак, але полює він не так часто. Та якщо натрапить у лісі на малинові хащі, їсть ягоди. А як знайде гніздо диких бджіл, із превеликим задоволенням буде їсти мед. Може шукати гриби, викопувати корінці рослин.
Дика свиня навчає своїх поросят ритись в землі. Рись навчає своїх рисят полювати. Та це буде потім, коли малюки підростуть. А доки звірята маленькі, мами годують їх молоком. Ось чому їх і травоїдних, і хижаків, і гризунів називають ссавцями. Малята, давайте з вами разом згадаємо, як називають дитинчат диких тварин. Лисиця, лисеня, вовк, вовченя, олень, оленя, заєць, зайченя, їжак, їжаченя, білка, білченя. Молодці, малята, впорались! Дітки, а як тварини готуються до зими? Лісові мешканці будують нори, роблять запаси. Білки та зайці починають линяти, змінювати літні шубки на зимові. У зимових шубах і хутро густіше, пухнастіше, і колір більш відповідає зимовій природі. Ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горішки й жолуді, нагулює жирок. Миші запасаються колосками. Білочка складає свої запаси в дупла, у щілини поміж корою. А вовк з лисицею взимку не сплять і їжі собі не запасають. Бобри укріплюють греблі й ремонтують свої хатинки. Діти, ми люди, сусіди та друзі усіх живих істот. Саме тому люди беруть на себе відповідальність за захист тварин. І 4 жовтня ми відзначаємо День захисту тварин. Малята, чи знаєте ви, що деяких тварин лишилось так мало, що вони можуть зовсім зникнути? В Україні види, що знаходяться під загрозою зникнення, заносять до Червоної книги. Вони підлягають особливій охороні на всій території країни. Ось деякі з цих тварин. Це зубр, великий та могутній бик. В дикій природі їх вже не лишилось. В Україні нараховується менше 200 зубрів.
А це, малята, рись, теж дуже рідкісний вид. В Україні налічується до 500 особин. Живуть вони переважно в Карпатах. А це, малята, вухатий їжак. Його на території України лишилось лише кілька десятків. А це, малята, ведмідь бурий. Наразі зустрічається в Україні тільки в районі Карпат і вважається зникаючим видом. Кількість ведмедів не перевищує 300 особин. Цих тварин лишилось дуже мало, тому, малята, ми маємо піклуватись не лише про домашніх улюбленців, а поважати, захищати та любити і диких тварин. А зараз нам пора попрощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!